Два роки минуло після подій на Майдані. Я пам'ятаю кожен день, тому що ми завжди стояли на передовій. Я пам'ятаю той день, коли загинув Сергій Нігоян. Я пам'ятаю всі події, які починалися з Грушевського, які були на Інститутській. І люди стояли, стояли разом, і всіх об'єднувала любов. Всі стояли проти тієї влади, яка зробила надзвичайно велику шкоду для держави, для людей. І сьогодні ми вклоняємося перед тими людьми, які загинули, загинули за майбутнє нашої держави. І саме головне для тих людей, які сьогодні, як кажуть, на небесах, яких вже немає, це турбота про їхніх батьків, турбота про їхніх дітей. Головне для всіх політиків сьогодні зробити все, щоб об'єднатися, тому що якщо вони не об'єднаються, не об'єднаються заради країни, заради людей, то я не хотів би, щоб відбулося те, що вже було. Тому сьогодні хотілося б ще раз вклонитися низько всім нашим героям, всім нашим патріотам і вічна пам'ять їм і шана.